Сьогодні до Всесвітнього дня прибирання Молодіжна рада спільно з департаментом екології, спільно з управлінням молоді та спорту та громадською організацією «Бджола» доєдналися до такої важливої акції. Сьогодні разом всі прибираємо в зону відпочинку у Лівобережному парку. Ми розуміємо, що люди відпочивають, але, на жаль, залишають багато після себе сміття. І цей день він не лише про те, що можна прибрати один раз на рік і забути. Ні, він нагадування про те, що треба підтримати цю чистоту щодня.
Організація Let's Do It Ukraine завжди спонукає і підтримує такі заходи, адже вони є ініціаторами в Україні саме проведення цього заходу. Сьогодні департамент екології в чергове прийняв участь у заході до Всесвітнього дня прибирання. Прибирання буде як прибережної території каналу, також і зеленої зони, паркової зони. Всі учасники будуть розділені на команди. За результатами прибирання будуть підводитись підсумки і нагороджуватися самі активні.
Ми щоразу приходимо на різні місця, в принципі, але більш це зони відпочинку. І бачимо, що з кожним роком все ж таки не дуже змінюється ситуація, тому хочеться закликати людей до того, щоб прибирали після себе, прибирали після інших людей і залишали місця чистими.
Саме залучаючи наших вихованців до цього заходу, ми навчаємо дітей, що порядок і чистота обов'язкові.
Якщо ви відпочиваєте на таких територіях, дуже важливо прибирати за собою, а не залишати це просто.